Добрий день, друзі-винахідники. Ну що ж, у нас друга серія «Карбюратор невинний». Ну от, бачите, приходять, кажуть, карбюратор недобрий, він там то і сьо, і он то, і, ну, в общем, коса погано заводиться, не хоче робити. Ну, зрозуміло. Ну що так, як перевірити карбюратор? Беремо нову косу, нову косу, повністю нову, дешеву купуємо таку. <clears throat> За 2000 гривень мені дісталося поблажку. Ну, тут, бачите, я не люблю мучитися тими всякими шнурками. Ну і пробуємо. Ой, треба включити, ну що ж таке. Кнопочку треба нажати. Не можна ж так, без кнопочки. О, кнопочку нажали, тепер будемо пробувати. Як бачимо, карбюратор шепче, працює гарно, все має бути. А тут він працювати не хоче. Так. Ну і там теж не хоче працювати. І тут працювати погано, щось не так, не сяк, не так. Ой, тому що діло не в карбюраторі, діло в тому, що може бути слаба компресія. Тобто компресія там якась є, така собі, знаєте, ну, щось там воно там робить, глохне, трухне, пахне. В общем, циліндру пішов капець. Ну, там можна купити нові кольця, все то до бані, я вам чесно скажу. Треба купляти все, цілий блок. Циліндр, поршень, кольця, ну і цю частину механічну теж купуйте, бо там є ті, як його, підшипники, колінвал, все то розшатане, розбатане. В общем, воно працювати вам довго і добре не буде. Так що, щоб перевірити карбюратори, от такі в мене є зараз тут стоять, дві штуки. Найкраще перевіряти їх на новій мотокосі. Ну от нова мотокоса, вона ніхрена не косила, блядь. Так, стоїть у мене для провірки карбюраторів. Ну, то в мене є чим косити, там ще три коси стоять. Так що не завжди карбюратор може бути причиною поломки мотокоси. Майте це на увазі, що перевірити можна тільки маючи добру мотокосу, тоді можна провірити карбюратор. На все добре, друзі винахідники.